Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
тридцяте грудня близько опівночі Чугуївський район, Печенізька територіальна громада між селами Печеніги та Кицівка. Влучання на відкриту територію поблизу автошляху. двадцять третя двадцять Харківський район, Люботинська територіальна громада, місто Люботин. Падіння уламків шахеду на відкриту територію у лісосмузі. двадцять третя п'ятнадцять Чугуївський район, Зміївська територіальна громада, село Таранівка. Влучання в господарчу споруду на території домоволодіння. Виникла пожежа, яка ліквідована рятувальниками. двадцята сорок Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Петропавлівка. Внаслідок влучання дрону постраждав чоловік сорока років, госпіталізований до лікарні. сімнадцята тридцять п'ять Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Загризове. Внаслідок обстрілу постраждали чоловік шістдесяти трьох років та жінка шістдесяти п'яти років, госпіталізовані. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано сім осіб, одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять два оперативні виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом у Чугуївському районі. Вночі в результаті удару безпілотника по житловому сектору села Таранівка Зміївської громади Чугуївського району сталася пожежа у господарчій споруді на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Пошкоджено поруч розташований житловий будинок. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Жертв та постраждалих немає. О дванадцятій п'ятнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про побутову пожежу на території приватного домоволодіння у селі Хроли Харківського району. Прибувши на місце виклику, вогнеборці встановили, що горить житлова кімната в будинку на площі десять квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати о тринадцятій тридцять п'ять. Внаслідок пожежі загинув вісімдесятирічний чоловік. Причина загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено один вибухонебезпечний предмет.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби військові Р Ф обстрілювали Харківщину з артилерії, еф пі ві-дронами та Бе Пе Ел А. Внаслідок злочинних дій окупантів дістали поранення троє цивільних громадян. Поліція задокументувала наслідки чергових злочинів Р Ф. двадцять дев'яте грудня. Село Загризове, Ізюмський район, третя нуль нуль, артобстріл. Дістали поранення цивільні, чоловік та жінка. Пошкоджено приватне домоволодіння. Місто Куп'янськ. сьома тридцять, вид озброєння встановлюється. Пошкоджено приватне Приватний будинок, паркан та ворота. восьма п'ятдесят три F P V-дрон. Без руйнувань та постраждалих. одинадцята нуль нуль F P V-дрон. Пошкоджено будівлю приватного підприємства. тринадцята нуль нуль. Вид озброєння встановлюється. Без руйнувань та постраждалих. Село Петропавлівка, Куп'янський район. чотирнадцята сорок F P V-дрон. Постраждав цивільний чоловік. Село Таранівка, Чугуївський район. двадцять третя нуль нуль Б П Л А «Шахед». Пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди. Село Печеніги, Чугуївський район. двадцять третя тридцять Б П Л А «Шахед». Пошкоджено ЛЕП. Місто Люботин, Харківський район. двадцять третя нуль нуль Б П Л А «Шахед». Без руйнувань та постраждалих. двадцять дев'ятого грудня поліцейські здійснили п'ять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцять дев'ятого грудня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали вісім людей. Місто Куп'янськ, село Петропавлівка – чотири, село Новоолександрівка – два, село Веселе – два.
За даними Генштабу З С У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку минулої доби відбулися дві ворожі атаки в районах населених пунктів Гатище та Вовчанськ. Обидві атаки відбито, противник успіху не мав. На Куп'янському напрямку за добу відбулося сім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Петропавлівки, Кучерівки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил З С У, противник атакував Україну сорока трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками інших типів. Військові звітують, в результаті бойової роботи підрозділами зенітних ракетних військ, радіоелектронної боротьби та мобільних вогневих груп збито двадцять один ударний Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники-імітатори інших типів у Харківській, Полтавській, Чернігівській, Одеській, Донецькій та Дніпропетровській областях. двадцять два ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. У Харківській та Одеській областях через падіння збитих Б П Л А пошкоджено приватні будинки громадян. Йдеться у зведенні повітряних сил З С У. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
Минулого тижня Р Ф атакувала Україну триста сімдесятьма ударними дронами, двісті вісімдесятьма кабами і вісімдесятьма ракетами. Про це йдеться у зведенні президента України Володимира Зеленського. Наші міста й громади перебувають під постійними російськими обстрілами. Навіть у різдвяну ніч терористи влаштували масовану повітряну атаку. Всього протягом цього тижня Росія застосувала проти України понад триста сімдесят ударних дронів, близько двохсот вісімдесяти керованих авіаційних бомб і вісімдесят ракет різних типів. Такий терор можна зупинити лише спільною силою. Я вдячний захисникам і захисницям, які рятують наших людей від щоденних атак, і партнерам, які розуміють важливість вчасного надання засобів П П О для захисту життів і наближення справедливого і чесного миру, написав президент України. Україна отримала понад сто п'ятдесят мільйонів євро на фінансування свого О П К від Данії, Франції та Литви. За даними ЗМІ, сто одинадцять мільйонів євро надала Києву Данія, двадцять дев'ять мільйонів євро – Франція, а ще десять мільйонів євро на посилення української безпеки та оборони виділила Литва. Міноборони України повідомляє, що ці кошти спрямують на виробництво ракет, дронів та арт-установок. Латвія надасть Україні понад тисячу дронів різних типів. Про це повідомив міністр оборони країни-партнера Андріс Спрудс. Зазначається, що Латвія разом з Великою Британією очолює коаліцію з постачання безпілотників. Також у дві тисячі двадцять п'ятому році країна планує виділити ще двадцять мільйонів євро на закупівлю дронів у межах цієї ініціативи. Майже дві сотні рішень МСЕК про інвалідність вже скасовано. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Зазначається, що правоохоронці передали Міністерству охорони здоров'я понад дві тисячі справ про можливі фальшиві інвалідності, видані МСЕК. За словами міністра, вже перевірили близько тисячі випадків. У ста вісімдесяти восьми людей рішення про інвалідність скасували та ще триста вісімдесят вісім осіб направили на повторну перевірку. Росія може вести повномасштабну війну з Україною ще вісім-десять років за такого мобілізаційного ресурсу, який має держава-агресорка. Такими підрахунками поділився екс-командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал Сергій Наєв. За його словами, російська армія наразі налічує понад два мільйони осіб, з яких півтора мільйона військовослужбовці. Як зазначив Наєв, протягом дві тисячі двадцять четвертого року контракт із Збройними силами Р Ф підписали близько чотирьохсот тисяч осіб, з яких шістдесят п'ять тисяч колишні ув'язнені. Резерв для швидкого поповнення втрат перебуває на рівні сорока тисяч осіб щомісяця, додав військовий. Окрім того, генерал повідомив, що у дві тисячі двадцять четвертому році у російській армії було створено близько п'ятнадцяти полків контролю території та триває створення двох мотострілецьких дивізій.
Росія не братиме участі у саміті миру. Про це заявив голова Міністерства закордонних справ Р Ф Лавров. За його словами, Україна не відмовилася від відновлення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і виведення російських військ та спробує поставити ультиматум Р Ф. Також у Росії хочуть скасувати мораторій на ракети середньої та малої дальності, здатні нести ядерний заряд. Лавров повідомив, що все це через розгортання аналогічної зброї США. У Хорватії відбувся перший тур президентських виборів. Лідирує нинішній проросійський президент Зоран Міланович. За даними ЗМІ, після підрахунку ста відсотків голосів Міланович набрав сорок дев'ять цілих дев'ять сотих відсотка. Його головний конкурент від правлячої партії Хорватський демократичний союз Драган Приморац – дев'ятнадцять цілих тридцять п'ять сотих відсотка. Другий тур виборів проведуть дванадцятого січня.
В індустріальному районі Харкова біля житлової багатоповерхівки пролунав вибух, внаслідок чого в квартирах вилетіли вікна. На щастя, постраждалих немає. У розпал робочого дня у момент вибуху багатьох жителів просто не було вдома. А ті, хто все ж знаходився у цей момент у квартирах, розповідають, як все відбувалося.
Десь приблизно біля третьої години дня я була в кімнаті, в мене квартира однокімнатна. Була в кімнаті, там, ну, прибирала. Вот. І зразу тут бабах, дим, і очі дивлюся, стекла сипляться. На, ну, на балконі скло посипалося все. А тоді вийшли, всі люди стали виходити, тут оце ну, воронка, як її назвати. Вийшла на двір, тут все оце біля дому, як ковром було килимом засипане склом, все, всі оце, вся ця частина будинку постраждала. Це вже ми другий раз наш будинок страждає. У двадцять другому році з цієї сторони страждав будинок, теж вікна вилітали від вибухової хвилі. А це зовсім дуже сильно. Люди стресують такі.
А зараз квартира ваша у якому стані?
Ну, зараз у мене побито все оце балкон і на кухні вікна тріснуті. А так, слава Богу, як то на кухні хоч вікно ціле. То
Е, наскільки швидко приїхали комунальники вчора?
комунальники приїхали, мабуть, хвилин за двадцять, я так приблизно. Дуже швидко це, дуже швидко. І пожарна частина була, і всі служби були, і поліція, слідчі. От, це все було.
Під час
Я була вдома, був сильний вибух на цій території, потім по- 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 полетіло все. Все закричали, закричали, слава Богу, всі живі, здорові. Велика вдячність комунальникам, бо приїхали зразу, все зробили. Я зразу спустилася вниз, тому що в мене повністю вибилось вікно, у мене немає балконної двері.
у вас на цю сторону виходить.
На цю сторону, он сьомий поверх.
І е, я вийшла, і буквально через хвилин п'ять приїхали комунальні служби. Спочатку поліція приїхала, почали допитувати людей, потім, по-моєму, МЧСники. Ну, дуже оперативно. А потім приїхали хлопці, які почали замірювати вікна і ставити, і робити свою роботу. Їм дуже велика вдячність.
Місцеві мешканці кажуть, оперативно усувати наслідки обстрілів – це вже стало візитівкою харківських комунальників. Більше того, це дуже дієвий засіб, щоб трохи захиститися від стресу, каже Лідія Васильівна, переселенка з Куп'янську. Вона тікала від бомбардувань з рідного міста, але й у Харкові її наздогнала війна.
Стресс был бы большой. От того отошла уже, под бомбежками была, а теперь здесь. Я с переляку не поняла, де що. А потом мне дочка позвонила, мама говорит, ты живая, все нормально у тебя. Я не пойму, что. Говорю, где-то бахнуло, она говорит, возле вашего дома. Я когда выглянула, уже коммунальники були, машины стояли вже. Швидко приїхали.
Наразі жителі будинку з усіма комунальними послугами, з електрою, водопостачанням та опаленням. Комунальники вже виконали невідкладні роботи, але процес відновлення ще триває.
Наскільки швидко вчора приїхали комунальники, почали робити?
Я вже прийшла, сразу були люди. Зразу все хорошо. Спасибо, я дивлюся внимательно і все.
Цілу ніч працювали.
Довго, довго. Дай Бог їм всім здоров'я, що так люди стараються.
Ну, можливо, минут хвилин через десять приїхали, через п'ять хвилин спочатку поліція, потім пожарна частина. Ну, дуже швидко, поприбирали дуже швидко.
Насколько я знаю,
Наскільки я знаю, протягом двадцяти хвилин тут були всі. Тобто ось це все у нас уже прибрали всі. Ну, в цьому плані у нас завжди дуже добре працюють, тому питань немає.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Єгор Мікенін, Олексій Старінков. Харків новини.
Діти, які на власні очі бачать війну, можуть зазнати душевної травми на все життя. Тож у Харкові питанню роботи з дітьми під час воєнного стану приділяється особлива увага. Сьогодні у місті мешкає близько ста дванадцяти тисяч дітей, це дев'яносто тисяч харків'ян і двадцять дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. Але філософія Харкова така, що вся малеча, яка знаходиться у Харкові, є маленькими харків'янами незалежно від статусу, зауважує Світлана Горбунова-Рубан, заступник Харківського міського голови з питань охорони здоров'я і соцзахисту населення.
І в укриттях проводяться ці заходи. Чи, ну, тобто, коли йдеться річ про якісь колективні відносини між дітьми харків'ян і дітьми переселенців, то ми нікого не ділимо, ми навмисне не звертаємо увагу дітей на те, що в одному колективі знаходяться там діти харків'ян і діти переселенці, ось діточки подивіться, це переселенці. Це буде неправильно, це, це буде Стресово для дітей, для тих і інших, для всіх дітей це буде стресово. Треба просто приділяти потихеньку їм додаткову увагу, розуміючи, що вони десь відстали від своєї програми, знаходячись в окупації, десь не зовсім сприйняли ще місто з його особливостями. Тобто допомагати дитині адаптуватися потихеньку, щоб це не було так виразно, щоб це не було на загал. То це наша філософія, і ми її підтрим-, підтримуємо, і ми стараємось, щоб вона виконувалася. Київлян і діти-переселенці, ось діточки подивилися.
А щодо соціального захисту і піклування, то у Харкові рівна увага приділяється усім дітям, говорить Світлана Олександрівна.
Це робимо, ми це робимо так, щоб...
Ретельно всіма цими питаннями займається спеціальна служба у справах дітей.
І наша служба має таку відповідальність і обов'язок перед всіми харків'янами, всіми, хто проживає на території міста Харкова, незалежно від статусу, це надавати необхідну допомогу сім'ям і вилучати з дітей з тих сімей, які, на жаль, не можуть доглядати своїх дітей, не можуть їх виховувати і не виконують батьківських своїх обов'язків,
І все ж таки про дітей з родин вимушено переміщених осіб, зауважує Світлана Олександрівна, піклуються з підвищеною увагою. Ці діти пережили багато стресу, зазнали лиха і втрат війни. На сьогодні у Харкові лише в соціальних гуртожитках проживає більше ніж шість тисяч переселенців.
серед яких теж майже тисяча дітей. Ми, місто прийняло на сьогоднішній день вже двісті три з половиною тисячі переселенців, серед яких двадцять дві тисячі дітей. Всі діти влаштовані в шкільні заклади, всі діти займаються, хтось онлайн, а хтось ходить в наші підземні школи, в метрошколу. Всі діти знаходяться на медичному обслуговуванні, всі діти знаходяться в полі зору наших служб у справах дітей.
А ще саме служба у справах дітей займається питаннями присвоєння статусу «дитина війни».
А цей статус на сьогоднішній день, він стосується всіх дітей, які під час війни були дітьми і постраждали від того, що пройшли через весь цей жах.
Наразі статус «дитина війни» у Харкові отримало більше двох тисяч дітей, зауважує Світлана Олександрівна, і пояснює, поки що це лише юридичний статус.
Поки що він нічого за собою не несе, але ми не знаємо, що буде далі. У нас є вже досвід діти війни нашого сорок першого — сорок п'ятого року, і настав час, коли на них звернули увагу, і вони отримали свої якісь такі підтримуючі від держави моменти. Але на сьогоднішній день ми просто присвоюємо статус дитині, цим займається наша служба у справах дітей. Тому якщо ви захочете Зібрати і віднести документи для того, щоб ваша дитина отримала статус війни, зайдіть на сайт нашої служби у справах дітей, там все це є і можете працювати над цим.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Харків Новини.
Коли дуже хочеться свята, то воно до тебе обов'язково завітає. І це попри будь-які обставини. Ось тому наочний приклад. Це один зі звичайних дворів Салтівського району. Він завдяки міським комунальникам та небайдужим та активним містянам перетворився на казковий новорічний.
З ініціативою до нас звернулись мешканці, бачивши, як ми влітку тут все прикрашали, висаджували квіти, з пропозицією, а давайте зробимо новорічне свято. Підтримали нас мешканці, підтримали підприємці, які допомогли нам придбати новорічні прикраси. Багато чого в цьому дворі зроблено власноруч. Зробили новорічні віночки різдвяні, прикрашали кульки, робили новорічні гірлянди задля того, щоб наші мешканці відчули дух свята. Так як наше все місто вже прикрашено, ми хотіли в нашому Салтовському районі зробити також маленьку локацію, де буде свято і диво. Ми впевнені, що саме харківські діти потребують найбільше свята в наші дні.
Попри страшні обстріли, Харків продовжує жити та готуватися до новорічних свят. Не кожне українське місто може показати, що життя продовжується, і у Харкові, як ніде, є високий рівень взаємодії містян та місцевої влади. Тому ми з радістю долучаємося та підтримуємо місцеві ініціативи. Я дуже радий, що цей новорічний двір стане місцем позитиву та гарного настрою для дорослих та дітей.
Окрім щоденної роботи з прибирання, наші працівники прагнуть створювати красу, створювати новорічний настрій, адже Харків, він дихає зараз новорічним настроєм, він надихає всіх, і тому Салтівський район – це один із прикладів того, як Люди хочуть дарувати всім новорічну казку. І тому дуже прекрасно бачити дітей, які дивляться на ці кульки, і у них горять очі від щастя і от такої чарівності. Тому я сподіваюся, що приклад от такої нашої ініціативи з прикрашання двору, він надиха, надихне і інших мешканців, які зможуть прикрасити біля свого двору, біля свого під'їзду. Тут багато не треба, щоб подарувати настрій. Достатньо кульку повісити, достатньо повісити гірлянду і все. Будуть всі виходити, насолоджуватися і вітати з прийдешніми святами.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Єврейська громада Харкова відзначає Хануку. Це свято, яке символізує перемогу світла над темрявою, віри над безвір'ям та єврейської ідентичності над асиміляцією.
Свято Ханука відзначається вісім днів. Символізує він перемогу, коли євреї перемогли греків під час другого Єрусалимського храму. Греки зайшли туди, і вони хотіли, щоб євреї асимілювалися, щоб вони не жили за єврейською релігією, за єврейськими традиціями. А врешті-решт була маленька група євреїв. Маленька армія боролася проти великої армії. І було диво, євреї перемогли. Звісно, це свято дуже символізує ту ситуацію, в якій живе Україна, що, можливо, армія наша і мала, врешті-решт перемога буде.
Ханука – свято на честь дива, яке сталося під час очищення Єрусалимського храму. Після перемоги єврейського війська знайшли лише одну посудину олії для запалення храмової менори. Її вистачило б на один день, але вогні горіли вісім. На честь цієї події під час святкувань запалюють свічки на Ханукії протягом восьми вечорів. Сьогодні у Харківській синагозі у церемонії запалення свічок взяв участь і очільник міста Ігор Терехов.
Дуже приємно сьогодні бути тут, в синагогі, під час того, коли ми разом святкуємо Хануку. І хочу побажати, перш за все, всім, щоб нарешті настав справедливий мир. Щоб мир був у нашому домі, щоб мир був у нашому рідному місті Харкові. І хочу подякувати, подякувати вам всім, бо ви справжні харків'яни, і завдяки вам наше місто таке, як воно є.
І дуже хочу, щоб завжди у вас був такий гарний настрій, щоб завжди е, такі були чудові наші діти, які, незважаючи на жахи війни у Харкові, і незважаючи на жахи війни, вони і танцюють, і співають, і кажуть нам стихи, і це те, що життя завжди перемагає.
Анна Зелінська, Олег Синицький, Олексій Старенков, Андрій Пакулов. Харків новини.